І привіт-привітики, друзі! І зараз я нюхаю свої прекрасні квіточки, які я вчора назбирала. Ось, і хочу вам сказати, що я недавно прочитала, ну, трішки почитала ось таку книжечку «Чарлі і шоколадна фабрика». Вона мені дуже сильно сподобалась, тому вам рекомендую її прочитати. Ось, а зараз я хочу трохи накрутити своє волосся. Ну, воно вже трохи таке накручене, але хочу більш кудряшки. Тому поїхала в ванну. Ось, я вже в ванні і перед тим, як я буду накручувати свої локони, я помию ручки, щоб в мене були чисті ручки. Тому миємо ручки. Так, тепер витираю свої ручки в рушничок. Знімаю свою резиночку, трішки любуюся в дзеркалі, знімаю свої окуляри. І тепер беру гребінь і розчісую своє волосся. Так, ставлю тепер цей гребінь, беру інший гребінь, ось такий, і ділю своє волосся на дві рівні половинки. Ну, майже дві рівні половинки. Так, я зараз гарно рівно поділю своє волосся і до вас повернусь. Так, я вже повернулася до вас, я вже поділила своє волоссячко і заплела ось таку, типу, як хвостик, і буду накручувати волосся на ось такі носочки. Візьму ось таку водичку і побризгаю на своє волосся, щоб воно було трішки вологе. Тепер я побачила, що я одне пасмо не взяла, тому перев'язую той хвостик, щоб мені було зручно потім заплітати мої локони на носочки. Ось так, ще раз трошки бризгаю.
Ось тепер беру носочок і накручую на своє волоссячко. Так, в мене трошки не виходить закрутити, тому повернусь до вас вже закрученими локонами. Ось так в мене я закрутила. Ось, і тепер надягаю окуляри, повитираю їх, тому що вони трошки <laughs> намокли. Тепер надягаю їх і чекаю одну годинку. І повернусь до вас з своїми вже гарними локонами. Так, час вже прийшов, і тепер будемо розплітати мої локони. Знімаю знову окуляри і розплітаю локони. Капець, дивіться, як це гарно вийшло. Так, тепер розплітаю ще один. І тут також дуже гарно вийшло. Подивіться, це дуже прикольно. Я прям любуюся. Це дуже прикольно. Трошки розчешу. Ось, і мені дуже подобається. Я думаю, ви бачили мою реакцію на ці локони. Мені вони дуже подобаються. Не знаю, як вам, але... Так, тепер надягаю ось такі окуляри. Любуюся в дзеркалі. І покажу вам трошки, як я виглядаю. Так. Ну, я вам рекомендую накручувати локони на носочки. Ось, тому що це дуже гарно виходить. Але ще треба мені трохи попрацювати, щоб вони трохи краще накрутилися. Ось, дивіться, як це прикольно виглядає. Ось так ззаді. Це дуже прикольно виглядає так тут. Мені дуже подобається, наприклад. Рекомендую вам, бо мені дуже подобається. Не знаю, як вам. Мені дуже подобається. Це дуже прикольно.
Рекомендую вам цю зачіску. Ось. Тому давайте йдіть крутіть. <laughs> Знаходьте відео і крутіть на локони. Там, наприклад, на носочки можете крутити, тому що це дуже класна ідея. Заходьте в відео та й крутіть. Це дуже легко. Тільки треба трішки попрацювати. Всім па-па! Всіх люблю!